Так, дівчатка, ми з вами продовжуємо розглядати наші жіночі стрижки класичні. І зараз вже будемо говорити про дві, які нам залишилися. Ви мені розказували на початку.
Сесун
СЕССУН і шапочка — це такі досить класичні. Багато тут можна моделювати. І ну, непрості насправді такі стрижки, скажімо чесно. Що ви пам'ятаєте, принаймні, про ці стрижки? Давайте з того почнемо. Що ви пам'ятаєте загалом про стрижку СЕССУН і про стрижку шапочка? Що це за варіанти і що тут використовуються, які техніки?
Ну, шапочку виконуємо на більш короткому волосі, СЕССУН на довшому, однозначно на довшому.
Ну, по-різному, зараз ми будемо розглядати.
Шапочка має два варіанти стрижки, легку і таку менш об'ємну.
Так. Так, добре. А методи глобально, ми розуміємо, що і тут, і тут, які застосовується метод?
СЕССУН є присутнє зовнішнє градуювання.
Ну, я до чого веду, що метод загалом в обох стрижках метод <clears throat> градуювання, перепрошую, так? Але ми говоримо про <clears throat> те, що тут два різних методи, так? Бо в шапочці в нас буде яке? Внутрішнє, а в, боже, в якому сесуні? Говорю про одне, думаю про інше. В шапочці в нас буде внутрішнє, в сесуні в нас буде зовнішнє. Не путайте мене, чи то я вже вас путаю, я не знаю. Зрозуміли, дівчата? Тут так на початок. Давайте будемо дивитися однозначно чи неоднозначно, тут є всякі варіанти. Дивіться, говоримо про СЕССУН спочатку. Тут у вас дійсно намальований, ну, зображений довший варіант. Але чи СЕССУН лише буде в довшому варіанті, чи він реально тільки так стрижеться і його вигляд саме такий, то ми зараз побачимо, бо насправді ні. Насправді тут суть того, що ми застосовуємо саме метод зовнішнього градуювання. А скажіть мені, будь ласка, що це за такий метод зовнішнього градуювання? Ну, чим?
Коли кожне наступне пасмо на 2-3 мм коротше, ніж наступне.
Коротше.
Коротше. Коротше, та? Тобто від внутрішнього відрізняється тим, що кожне наступне пасмо у нас коротше за кожне попереднє на 1-2 мм. І ефект відрізняється від внутрішнього тим, що внутрішнє буде вкладатися всерединку і створювати такий об'ємчик, а зовнішнє буде вкладатися назовні. Ясно, що тут на цьому фото тут більше ще щіткою вклали, допомогли підкреслити ту форму, саме по собі воно так не буде вкладатися. Але якщо ви правильно виконали зріз, то у вас в будь-якому випадку буде саме по собі оця лінія того градуювання, вона буде тримати форму назовні. Але це якщо ви правильно дотрималися техніки, тобто пасма були тоненькі і у вас дійсно та плавна градація створена. Бо багато дуже клієнтів жаліються Тим, що вони, коли замовили таку стрижку, в салоні наче вийшли так, як їм подобається, а вдома вже вкласти не можуть. Це говорить про те, що там не повністю дотримались технології, точності, кута, і, відповідно, в нас нема того результату, який би мав бути очікуваним. Давайте подивимося на схему. Дивіться, схема, ну тут стрижка СЕССУН класична, вона передбачає те, що всюди, в усіх точках у нас буде зовнішнє градуювання. Тобто ви бачите, що тут буде і задіяна гривка, ну, фронтальна частина, боки і потилиця, всюди ми виконуємо оцей метод. Так? Звісно, що, дивіться, ну, техніка яка? Техніка у нас така сама класична, що ми, пам'ятаєте, коли ми казали про те, що у нас в стрижках присутні діагоналі? Є лицева, є потилична. І тут в стрижці СЕССУН також присутня потилична діагональ, тобто така лінія, яка буде збільшувати довжину на потилиці і трішки зменшувати біля обличчя. І відповідно, щоб її створити, ну от вертаємося в схему, бачимо, що в нас є центральне це розділення, як завжди, від вушка до вушка через тім'я і від серединки чола до серединки шиї. І бачите, що ці проділи, вони не просто рівні, так, горизонтальні, а вони трішки під кутом. Це і є, власне, та потилична діагональ, яка рухається від обличчя до потилиці. Відповідно, робить тут такий кутовий дизайн або овальний, злегка, можна так сказати, таку лінію. Ну і задум Сесуну загалом, що він, в принципі, мав би бути такий теж по овальному такому контуру. Розумієте? Тому ми застосовуємо цю діагональ. Тут насправді теж мала би бути діагональ, але трішечки так на схемі зображено по-іншому, але загалом дуже добре, щоб ви розуміли, що та сама діагональ, яка тут, продовжується і на скроневій зоні логічно, для того, щоб простригти так, як ми сказали, в овальному контурі. Ну і відповідно, що тут у нас все. Наступні, тобто зріз визначає трикутну форму, це що я казала, що на кутик, на потилиці. Наступні пасма у нас мають бути тоненькі, як завжди. Легенько повертаємо пальчики з пасмом назовні. Якщо ми внутрішні стригли у пажі, та, у нас завжди пальчики загиналися всерединку, а тут навпаки пальчики з пасмом догори. Знову ж таки, кут відтяжки при градуюванні в цій стрижці, він може бути або маленьке градуювання від 0 до 20, Може бути і середня 45. Якщо хочете, щоб був більший ефект, щоб більше різкіше це все об'ємніше виглядало, можете застосовувати кут 45. Це означає, що на першому пасмі ви собі відтяжку цю зробили під 45, пальчики загинаються само собою, і далі дотримуєтеся цього кута 45 протягом всієї стрижки. Тоді у вас буде більш такий різкий, цікавіший ефект. Якщо буде маленьке градуювання, цей ефект буде плавним, м'яким. Зрозуміли?
Так.
Ну і так би продовжуємо, тут все у вас прописано, що там на потилиці виконали, далі продовжили на фронтальну частину і гривка в класиці, отут якраз, вона є. Хоча, знову ж таки, переходимо до того, що стрижка може бути різною, і дивіться, якою різною вона може бути. Вона може бути дуже навіть і коротшою. Щоб ви це мали на увазі, що саме з такими різними варіантами, як ви тут бачите, ми можемо, ну, працювати, як я люблю казати, танцювати, моделювати дану стрижку. Насправді, коли ви прострижете в різних довжинах, воно отак от може виглядати. Тобто кут залишається той самий, вся техніка залишається та сама, але ви можете це зробити на різних довжинах, на більш коротших, на більш середніх і навіть тих довших, які ми бачили на початку. Розумієте мене?
Так.
І залежно, як ми ще можемо це вкладати потім також. Тут залежно, чи сильно різко ми вкладемо щіткою так, як воно є, чи ми просто вкладемо і буде триматися об'єм і та форма. Розумієте? То структури також ви бачите, що можуть бути різні. Насправді тут можна моделювати і створювати більш м'який ефект і більш такий навіть кучерявий. І це теж буде ось це такий класичний варіант з такої, ну, коротшої форми в сесуні.
А ось фото вище ось цього, так, ось це. То не до обличчя стрижеться, а тобто до потилиці туди.
Ну, в нас так і стрижеться до потилиці. Зазвичай в нас вже ж та потилична діагональна так і стрижеться. Розумієте? Але знову ж таки, там же можна якесь окантування своє задати, там можна змоделювати. Ви бачите, що тут всюди, всюди, всюди по-різному. Ну, тобто я насправді поки шукала вам зразки, максимально шукала, щоб, ну, пояснити і показати, що це може бути не в одному варіанті, розумієте, далеко не в одному. І загалом, коли ми кажемо про градуйовані форми стрижок, ну, насправді дуже багато можна тут моделювати. Це з усіх форм ми пізніше на старших курсах вчимо, як діляться загалом там в різні форми стрижки. І оцей метод іменно градуювання — це такий найбільш метод, де можна дуже багато моделювати по-різному, в залежності від кута і в залежності від регулювання довжини. І можуть виходити дуже різні цікаві варіанти. Зрозуміли?
Так.
Ну, тобто, це треба ще пробувати самому.
На різних клієнтах і відчувати цю різницю. Бо просто подивитися на фото, на схему і зрозуміти, що там виходить. От коли ви відчуєте це в стрижці, тоді ви набагато більше запам'ятаєте, зрозумієте цей ефект і цей процес. Можемо перейти до шапочки. Шапочка. Шапочка — це що за стрижка? Ну, ви бачите, що це така, як ви кажете, коротка. Ну, тут вже дійсно шапочка — це, в принципі, така коротка стрижка. Але вона не максимально коротка, тому що якщо говорити про коротку жіночу, то ми можемо спортивний варіант зробити в довжині такій, як я казала, навіть 2-3 см. Дуже коротку спортивну. Ми тут не зможемо таку зробити. Це вже буде занадто, і ефекту шапочки <laughs> ми не будемо бачити. Тому коротка відносно там 7, 8, якщо це жіноча, 10 см. Бачимо, що тут вона може бути з елементами моделювання, що вона не є така якась там обмежена, класична. Ні, вона є різна, і зараз ми це теж побачимо. Ну, як мінімум, ми з вами знаємо, що в нас є два варіанти цієї стрижки. У вас тут є одна схема базова, я так трошки пробіжуся на другу схему, трошки інша схема. Так? А тепер давайте згадаємо, з якої то серії одна схема і друга схема. В класичній шапочці, такій самій базовій, класичній, ми проводимо проділ приблизно на рівні вушка. Отут, на рівні вушка, верха вушка, приблизно. Ну і бачите, що тут є такий пунктир, який каже про те, що цей проділ може трошки вище бути і трошки нижче, залежно від того, який ефект тої шапочки по довжині, по висоті того переходу ми собі з клієнтом обрали. Розумієте?
Так.
Ось. Контур тої верхньої частиною, бо ми розуміємо, бачите, у нас є А і Б зона, тобто у нас вже в стрижці автоматично, якщо це мова про шапочку, у нас буде дві зони. Так як от ми говорили про чоловічі стрижки, що в нас там дві переважно зони, ну дуже часто, так і тут у нас буде дві зони. Але, знову ж таки, контур отої верхньої зони, довшої, власне, тої шапочки, він теж може моделюватися. Тобто контур може бути просто горизонтально зістриженим рівно, може бути більш на овал зістрижений, оця перша лінія, яку ми задаємо, може бути навіть такий гострий кут, тобто моделювати, ну і може бути асиметрична лінія, але ми пізніше говоримо про асиметричні стрижки в іншій темі, щоб я тут зараз не плутала. Тому розуміємо, що тут можна моделювати багато, навіть отим контуром. Так? Ну і дивіться, в нижній зоні стрижки при класичному варіанті, що ми робимо? Хто пам'ятає?
В нижній зоні можемо стушувати трошки.
Можемо. Ще можемо що зробити?
Можемо зняти на пальцях, так. І ще середнє між тим і тим.
На нівець.
Звести на нівець. Тобто, якщо це дуже така спортивна шапочка, там можна тушувати. Ну, бо це жіноча стрижка, пам'ятаємо, це якийсь такий тоді спортивний варіант, де вибирає клієнт, що ми хочемо стушувати нижню зону. Середнє між тим і між тим це може бути звести на нівець. Тобто це плавний перехід, але трішки довший. І якщо ми кажемо, що це вже такий прям подовжений варіант, то тоді просто скористатися зняттям на пальцях. То не означає, що це має мати якусь велику довжину. Просто на пальцях також можна зняти ту нижню зону в шапочці, так? Верхня зона стрижеться як? Якщо це шапочка? Градуюванням. Яким? Внутрішнім. І ми переважно знаємо, що в першому класичному методі кут градуювання буде маленький. Тобто оця протяжечка така від 0 до 20. Це в класичному стандартному варіанті. Якщо потім почали моделювати, і всім набридла ця плавна шапочка, така чітка, і вирішили щось внести, вирішили зробити інший варіант, де ми дотримуємося на всіх тих зонах верхньої частинки кут 45 градусів, тобто градуювання вже середнє. Розумієте мене? О. Навіть можна за бажанням клієнта робити від 45 і вище, до, там, не до прямо до 87, ну, тобто і високе градуювання тут теж може бути, якщо клієнтка більше віддає перевагу такому об'єму руху волосся, то вона, ну, ви, звісно, що маєте якось пояснити, якщо взагалі вона перший раз прийшла на таку стрижку і вагається, маєте показати якісь зразки і пояснити, чим відрізняється той базовий варіант від цього варіанту більш об'ємного. Ну, логічно, що чим вищий кут, тим більш об'ємна буде форма. Це ясно, так? І тут, в принципі, ми можемо, та якщо там ми працюємо по таких горизонтальних проділах, а правильніше, скажімо, це буде такий округлий контур, ну, тобто навколо голови ми зразу би мали рухатися в шапочці класичній, правда? Ось, вертаюся до тої схеми. Ну, навколо голови логічно, тому що ми плавно задаємо той контур. Ну і потім всі решта пасма плавно вичісуються до кожне наступне, там довше за кожне попереднє. Так? То в другому варіанті ми можемо користуватися вертикальними проділами, щоб нам було легше працювати. Так? Ну, це за бажанням. Тут можуть бути різні проділи, тут можуть бути і горизонтальні. Як вам зручно кут цей тримати? Його можна і так тримати, можна і так тримати. Це не має принципового значення, головне, щоб був правильно він дотриманий і був цей ефект. Зрозуміли? Чи можна багато філірувати стрижку шапочка? У верхній дуже зоні, наприклад, так?
Ну, ніби ми форму тоді можемо порушити.
Так, дуже обережно філірувати, щоб не порушити форму. Так? Давайте подивимося, яка буває форма, коли ми вже маємо готовий варіант.
Угу.
Ну, бачите, може бути така чітка. Можемо виносити і філірувати більше гривки, розумієте? Знову ж таки, може бути більш пишна, бачите, пів вушка закрито. Може бути дуже така вистражена, коли вушко відкрито. То насправді, ну, моделювати шапочку можна так само доволі по-різному, коливаючись від зміни довжини, плюс-мінус, від лінії отої верхньої частини. І, ну, навіть і нижня зона по-різному пострижається, тушування, зведення або на пальцях. І з гривкою дуже часто можна експериментувати і робити її більш косішою, більш сфілірованою. Ну, сьогодні яка вам більш актуальна шапочка? Така чітка чи яка?
Плавно.
М?
Чітка, напевно.
Чітка ваша версія, ще які є версії? Іра?
Ну, мені здається, зараз навпаки дуже чітких таких немає.
Дуже чітка, не актуальна, навпаки, більше щось моделюють, сфіліровують. Тобто, ну, найбільше буде видно форму шапочки, якщо дивитись на потилицю і дивитись десь там, ну, ще бік. А фронтальну лінію точно пом'якшують, точно моделюють і роблять її такою легшою. Не роблять таку прям під лінієчку, класичну шапочку. Ну, погодьтеся, що ті, що стрижуть, ті, що пробували, вони знають, про що я зараз кажу. Правда?
Мгм.
Які у вас виникли асоціації, які у вас до тих двох стрижок враження? Що зараз більш поширене з тих двох стрижок?
Ну, мені здається, шапочку стрижуть старші жінки, оскільки в них
Частіше.
Так.
волосся, ну, нема прям також багато в деяких, в більшості випадків.
Так. А вона дає таку красиву форму, та.
Так, і щоб зберегти такий об'єм, вони якраз знизу їм зручніше, коли було коротше волосся, а зверху, щоб трошки більше.
Так. Так. Добре, а СЕССУН хто стриже?
Ну, молоді дівчата, я б сказала, що вони роблять собі тут сходинки, і воно, ну, в принципі.
А я думаю, навпаки, що СЕССУН стрижуть більше жінки десь 30-40 років.
Так. Ну і ви вважаєте, що 30-40 це вже якісь старі чи що?
Ні, я мала на увазі, що середній вік, не дівчата.
Я перепрошую.
Я так, середній вік, тобто в мене вчителька, наприклад, в школі була, щось там було в неї так, СЕССУН щось прикольний якийсь там, замодельований.
Ну так, ну. Угу. Нагадувала. Угу. Угу. Ну та, але ну Іра права, що все-таки і серед дівчат зараз дуже популярно, щоб була оця лінія, та якби та потилична діагональ, та, і якщо її правильно простригти, і вони мають бажання, щоб вкладалось так, то це теж і серед дівчат також популярно, бо зараз ну, на довге волосся, ну, і ми бачили, що СЕССУН на різних варіантах, і молоді дівчата не захочуть робити більш коротший варіант, а от більш довший.
Варвари, ті, що на останніх партах. Хто то шумить серед вас?
Чого? Там.
Хтось шумить, я не розумію. На задніх точно.
Але
Ми про своє, вони про своє. Ну, тобто на дівчата різного віку там, та, насправді з довгим волоссям дуже часто хочуть зараз не просто довге рівне, а хочуть оцей перехід. І його дуже часто можна використовувати, власне, за методом тої стрижки СЕССУН, правда? Ну, тобто, наша задача яка, дівчата? З теорією ми ніби розібралися, а з практикою ви мусите розбиратися на практиці. Тобто брати клієнта, брати різну структуру і відпрацьовувати всі ці техніки. Зрозуміли? Ну, без відпрацювання у вас не буде техніки, не буде досвіду і буде страх працювати з живими клієнтами.